Ми працюємо не тільки напряму з клієнтами, а працюємо з такими забудовниками. Також один з найкращих, будь ласка, є директор фірми Clover, який будує найбільш ексклюзивні і стильні, круті об'єкти. Це один з найкращих наших клієнтів.
Можу сказати, як працює з Віталіком. Він круто, того що я знаю класні варіанти, які мені потрібні, я звертаюся до нього, він це розуміє. Легко, просто показав проект, показав, людина підготувала під класні об'єкти продукцію.
Всі моменти дизайнери, вони працюють забудовник сам, нам дає готове рішення, що їм потрібно. Ми узгоджуємо з тою номенклатурою, що у нас є, розглядаємо, що якщо окей, домовилися, рахунок, передоплата, заплатили. Ми постачаємо продукцію і ми гарантуємо гарантійне обслуговування.